Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми на водопаді в Румунії. Дивіться, який гарний люблячий Господь, що так гарно створив природу. Ми другий раз на водопаді.
На. Та, ми зі Святославчиком другий раз на водопаді. Наша любов найцінніша. Люблячий Господь супер цінніший. Ми зараз на водопаді. Дивіться, кожна природа, куточок світу є по-своєму є цікаво. Водопад, море, пустеля, ліси. І так вся-вся земля, що люблячий Господь створив. Тішмося дарами люблячого Господа. Закликаємо нашу дорогеньку Матусю Небесну, щоб нас пригортала до свого материнського сердечка і брала під свій омофор і вела до нашого люблячого Господа, щоб ми всі були в обіймах їхньої любові. Нехай люблячий Господь на вас всіх зійшла Святого Духа, мудрість, і щоб кожному дарував а, такі подарочки, як нам зараз дарує. Може, і ще краще, бо нам дуже багато дарує, <laughs> ну, я не знаю, це є супер. А найбільший подарунок – це його любов, яку ми черпаємо, черпаємо, прагнемо і прагнемо, бо ми її цілий час живемося любов'ю люблячого Господа. Ми вас всіх любимо. Україна, ти в нашому сердечку.
Україна, ти наше сердечко.
Я вже Святославчика слова повторю. Всім па-па, ми вас любимо.
Всім па-па!
Ще раз так покажу. Па-па!
Па-па!